Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Пропоную сьогодні наше заняття присвятити одній з професій. А якій, спробуйте здогадатися, відгадайте загадку. Хто на кухні хазяйнує і кастрюлями керує, і з ножем працює вправно,
І смачні готує страви.
Не відтянеш і за вуха. Хто це, діти? Звісно, кухар.
Існує великий вибір професій на світі. Сьогодні познайомимося з однією із самих цікавих, головне, творчих професій – кухар. Кухар вміє готувати зразу декілька справ, щоб нагодувати всіх. На плиті в кастрюлі у нього вже вариться суп. В мікрохвильовій печі запікається куриця, а на столі він уже розкатує тісто для піци. Кухар – це професія дуже унікальна, і завдяки цій професії ти зможеш відкрити в собі те, чого сам не очікував. Кухар повинен мати талант, почуття смаку, фантазію, наявність творчої жилки, щоб придумати оригінальний рецепт або вишукано прикрасити страву. Ну що, діти, готові позайматися на кухні? Тож починаємо! Кроком руш, руки в сторони і пішли на носочках. А тепер пішли на п'яточках і побігли під скоком. Руки на пояс, піднімаємо плечики. Нахиляємо голову вправо і вліво. Піднімаємо руки вгору.
Кухарі любим готувати.
Руки в сторони вгору, в сторони вгору.
Любим танцювати.
Повороти тулуба вправо та вліво з полуприсідом. Нахили тулуба вперед.
Добавим трошки солі, перчику добавим.
Колові обертання тулубом.
Розмішаємо, соусом заправим.
Кружляємо кроком в одну сторону, а тепер в другу сторону. Повороти тулуба вправо і вліво, руки в сторони.
Це чудова страва. Бути кухарем, напевно, то найкраща справа.
Присідаємо з веселими рухами. Стрибки вправо і вліво. Вдих і видих.
Ми сьогодні з вами використаємо кришечки. Розложіть кришечки і будемо їх переступати. Ручки на пояс, стали на носочки і пішли на носочках, високо піднімаючи коліна. А ще можна переступати боком. Пропоную вам сьогодні кришечки перестрибнути. Давайте згадаємо, як ми це вміємо робити. Біля першої кришечки ручки відвели назад і стрибком себе вгору. Пропоную сьогодні, малята, картопельку попідкидати. Візьміть картопельку, миту, звичайно, і будемо її підкидати двома ручками. Взяли, підкинули і піймали. І ще підкинули і піймали. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Рухлива гра овочі та фрукти. Якщо на екрані ви бачите овоч, ви присідаєте. А якщо фрукт, піднімаєтесь на носочках.
Молодці, малята!
А на цьому наше заняття закінчилося. Будьте здорові!